себе, на свій стан духовний, на своє серце. Зважайте на себе, щоб серця ваші, дивіться, не обтяжувались ненажерливістю. Ну, знаєте, це не то, що, е, да, є люди, для них смисл житті в тому тільки, щоб гарно поїсти, щоб було в холодильнику там і все. Це вже якби своєрідне таке ідолопоклонство, коли людина живе для свого черева, їсти для того, знаєте, я так сподобалось мені вислів одного чоловіка, ну, це я робив на взуттєвій фабриці, о, і колись так пообідав гарно, і, а треба на п'ятий поверх, поки і так захекався, там зайшов він, кажу, хух, кажу, так наївся, а він каже, так зачем, русский такий, каже, так зачем же, каже, так жрать? Кажу, ну так получилось, кажу, все добре, кажу, а воно якісь теж праздники були. Кажу, і те хочеться, і те, каже, каже, нужно, каже, есть, чтобы жить, а не жить, чтобы есть. І знаєте, я так думаю, дійсно дуже правильні слова. І багато людей, знаєте, вони живуть, щоб їсти, а, а не їдять для того, щоб жити. І, знаєте, це не просто про їжу. Людям завжди щось мало, їм завжди щось не вистачає. Хочеться більшого, більшого, більшого чогось. Знаєте, Христос каже, це неправильно. Зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувались ненажерливістю, пияцтвом, життєвими турботами. Дивіться, це все стоїть в одному списку. Ми кажемо, та я не п'ю, я не об'їдаюся, я їм потрошку. Але Господь каже, життєйськими турботами. Серця наші можуть обтяжуватись життєвими турботами, коли, знаєте, ми так турбуємося про це земне, суєтне життя, що в нас не, не залишається місця для Бога. Ми, знаєте, Бога на потім кажемо, Господи, та ну я не помолився, ну ладно, мені треба. Господи, я сьогодні не пішов у церкву, ну ладно, хай другий раз піду, знаєте, і все життєві турботи нас, каже, дивіться, Христос каже, це побажання вам таке, щоб ваші серця не обтяжувалися у новому році оцими турботами, щоб день той не зва-, не застав вас несподівано, коли прийде Христос за своєю церквою, за своїми, щоб той день не був несподіваний. Христос попереджає, застерігає, таке дає нам побажання. Бо Він, мов сітка, прийде на всіх, що живуть на землі, на поверхні всієї землі. Бо він, немов сітка, прийде на всіх, він, як сітка, захопить усіх. Знаєте, сітка – це ловушка. Сітки ставлять птахолови, там, які пташок ловлять, там інших тварин, ставлять такі сітки.
І багато людей, людей цього світу, це більшість людей, які попадають у цю сітку, захопить усіх, що живуть по всій землі. Не тільки в Україні. По всій землі ця сітка, вона захопить багато людей. Але Христос застерігає і далі говорить, тридцять шостий, тож пильнуйте повсякчасно, повсякчасно, постійно пильнуйте повсякчасно, моліться, щоб удостоїтись уникнути цього всього, і щоб, що має бути, дивіться, що має бути, це має бути. Ми не, не можемо сказати, Боже, а чому ти допустив? Тому що Христос каже, це все має бути. Буде ця сітка, і багато попадуть у цю сітку, це має бути, але вам треба пильнувати, молитися, щоб стати перед Сином Людським, стати в достойному стані, предстати перед нашим Господом. Тому що всі ми предстанемо перед Господом, всі ми станемо, щоб будемо давати звіт за своє життя, як ми його прожили. І тому ці три побажання від Ісуса Христа, я хочу їх повторити. Перше, зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувались. Ну, ми прочитали. І щоб день той не настав для вас несподівано. Це перше побажання. Друге побажання, це в тридцять шостому вірші. Пильнуйте повсякчасно. Пильнуйте, тобто наблюдайте за собою, пильнуйте повсякчасно. І третє побажання – це побажання від Ісуса Христа. Моліться. Моліться повсякчасно, щоб вам стати перед Сином Людським, щоб вам не посоромитися. І тому Христос сьогодні, Христос сьогодні закликає, Христос сьогодні стукає до кожного серця. Знаєте, я, от може ви бачили картину, де Ісус стоїть, стоїть отак, стукав в двері. І один е, чоловік придивився, каже, так там двері, де він стукає, там нема ручки. Кажуть, художник забув намалювати ручку. Ну, що він стукає? Міг би взяти, відкрити і зайти, да? А справа в тому, що ручка зсередини. Господь не буде вриватися в наше серце, поки ми самі не відкриємо серце, поки ми не скажемо, Господь стукає. От дивіться, давайте відкриємо ще останнє місце Святого Письма, і ми будемо, ми будемо закінчувати, будемо молитися. Це третій розділ книги Откровення, Об'явлення. Христос говорить, ось стою при дверях і стукаю. Це Господь говорить, стою при дверях і стукаю до нашого серця, стукає. Хто почує, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ними, і він зі мною.
Ви знаєте, в нас є звичай, не знаю, у українців, що носять вечерю там, да? Носять вечерю і зустрічаються рідні, гості. От, знаєте, і це приємно, коли приходять гості, коли ми накриваємо стіл, зустрічаємося, радіємо, вечеряємо разом. Але Ісус хоче також з нами розділити вечерю. Він каже, ось я стою біля дверей твого серця і стукаю, якщо хто почує голос мій. Сьогодні голос Ісуса дуже потужно звучить до кожного з нас. Звучить, і Господь каже, я не можу війти до тебе в твоє серце, якщо ти не відкриєш. Тому що я зробив тебе вільним, це твій вибір, це твоє рішення. Ти можеш відкрити, впустити мене, можеш не відкрити. Я піду далі. Але все рівно ми з тобою зустрінемося, прийде час, зустрінемось, і тоді Господь скаже, я стукав у твоє серце, я стукав, але ти не, ти не відчинив, тому що ти був зайнятий турботами життєвими, ти займався іншими питаннями, які для тебе були головними, але не я. І тому нехай Господь благословить, щоб ніхто не запізнився, відкрить двері для Господа. Ви знаєте, найкращий час – оце дні Різдва, дні останнього року, коли ми побачили, коли ми бачимо, Бог нам відкриває, що ми неправильно жили, що ми не впустили Ісуса в серце. І тому я вам бажаю, щоб Господь вас благословив, щоб ви в новому році, всі, хто тут, жили з Ісусом. Щоб Ісус війшов в ваше серце, щоб ви вечеряли з Ним, і щоб ви прославили Його своїм життям і тут на землі, і там у вічності. А Йому нехай буде слава. Амінь.